Приходить до мене на консультацію дівчина. Ні, вона не посміхається. Вона не розуміє, чому в неї немає стосунків. Де її хлопець? І в ході консультації ми знайшли проблему. Уявіть собі, що кожна людина – це певна водойма. Водойма як якесь озеро, де на поверхні є якісь хвильки, де можна вибирати напрямок, куди йти. І умовно ми постійно перебуваємо в от оцій верхній фазі. Тут завжди тепліша водичка, вона прозора, вона світла і класно там купатись, класно плавати. І ми все розуміємо, чому так. Це так званий світ рожевих окулярів або країна єдинорогів, де все класно і типу незрозуміло, чому ж немає стосунків. Але ніхто не заглиблюється от сюди. Що там в цій водоймі лежить на дні. І кожен, напевно, проживав таке відчуття, коли плаваєш на поверхні, але коли твої ноги опускаються до дна, то там або холодніша вода, або ми торкаємось ногами якихось водоростей, або там мул якийсь, ну, коротше, щось неприємне. І точно так само в психіці. Тобто психіка завжди нас тримає в верхній частині, в верхній фазі, де все чисто, де все зрозуміло, і туди не йти. І от коли ми на консультації просто торкнулися оцього стану, що ж там всередині, що там неприємне, а там зразу зжимає, там зразу неприємно. Так от, на стосунки, на наявність стосунків впливає повністю вся картина в цілому, а не тільки та ваша свідома фаза, не тільки ваша прозора водичка у вашій водоймі, а вся водойма в цілому, яке там дно, який там пісочок, чи там мул. І зачистивши всю водойму в цілому, тоді у вас з'являється шанс на здорові, гармонійні стосунки.